Зараз хочу вам похвастатися своєю прибилью. Ой, чуть не впала, зараз перекину ногу своєю прибылью, яка в мене сьогодні прибыль. <laughs> Перелізла забор. Зараз йду, зараз почнуть про сараї мої т д т п. Зараз заходимо. Ну що, поїхали. Тут хазяйка сидить, шипить. А тут ще одна хазяйка. Думаю, сьогодні схожу, гляну, що тут. Хтось уже почув щось. Отам у мене криси були. Крисюка отут сиділа в колесі. Ви представляєте, тепер йду кожен раз і жахаюся. Так, ну, внимание, внимание. А тут у нас типа єсенький. Ой-ой-ой. О-да-да, а дзьобик. Ця дається. Подивіться, а дивіться, який. <laughs> Ще не обсохли. Ця качечка дає. І погладить, і подивиться. Там усе. Оце в мене така сьогодні е, радісна новина. А це ж кобрище. Зараз мене одлупе. <laughs> Вздовж і поперек. Дивіться, що вона зараз буде робити. Ну, ця ще сидить. О! <laughs> Е, агресивна, страшна агресивна. Тут не залізти глянути. А, а, все, не буду я тебе займати, сиди.